Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Леви на перегляд розкладу на картах Таро місяць червень 2025 рік. Ці розклади допоможуть вам зібрати повну картину з різних розкладів пасьянса та Таро, на що вам варто звернути увагу саме в цей час. Розпочинаємо, друзі, за нашою класичною схемою. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта на ваше бажання, котре ви можете загадати прямо зараз. Що саме вам, яку відповідь дасть Таро? Загадали, беремо одну карту. На місяць червень, що може відбутися або що для вас важливо. Сьогодні нам допомагають колода Таро Райдера, а також колода Мадам Ленорман. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця для левів. Що ми маємо? Якісь рішучі дії, можливо, рішучі якісь дуже такі кардинальні події, туз мечів. Можливо, вам знадобиться приймати якесь важливе рішення. Зверніть увагу, що тут карта місяць на карті, котрий зменшується, убиваюча луна.
Якісь такі події, котрі можуть піти з вашого життя. Чому я так кажу? Карта Башня. Це якесь руйнування. Ви щось можете прийняти, якесь рішення, котре може зруйнувати старе, для того, щоб висвободити місце для чогось нового. Якусь важливу роль в цьому місяці буде для вас грати жінка. Зверніть увагу, якщо ви самі дівчина або жінка, то це може бути мама або сестра, хтось така жінка, котра для вас важлива. Якщо ви чоловік, то ви приймаєте рішення зруйнувати щось старе заради ось цієї жінки, щоб будувати нове. Це моя трактовка, а ви дивіться по своїх обставинах життєвих, що саме до вас стосується, іноді це може бути не особисте, наприклад, а по кар'єрі. Прямуємо вперед, робота. Колесо фортуни, дев'яточка пентаклів, а також карта букет. На роботі у вас все гармонійно, так як має бути. Колесо фортуни – це покровительство вищих сил, вам буде в чомусь везіння. Дев'яточка пентаклів – це достатньо грошей і достатньо сил для того, щоб виконувати роботу. А карта букет – це нагороди та подарунки. Можливо, вас керівництво якось буде заохочувати або подарунками, або нагороджувати за виконану роботу. Фінанси. Вісімка кубків, карта старший аркан відлюдник, а також сови. Вісімка кубків показує, що, можливо, якийсь варіант заробітку у вас завершується і від вас відходить. Відлюдник показує, що для вас гарно буде якась робота, котру ви будете виконувати самі, або додаткова робота, наприклад, хтось робить ремонти або щось таке, де ви самі зможете собі додаткові якісь гроші, такі немалі, заробити ось тут. І для цього вам може знадобитися консультація ще когось, або ваших друзів, або якихось спеціалістів. По фінансам, завдяки старшому аркану, начебто все добре, але тут ще є варіанти. Додаткові заробітки, а також завершення чогось, якісь фінанси від вас будуть відходити. Тобто ви зробили, отримали фінанси і більше ви до цього не повертаєтесь. Прямуємо далі, особисті питання.
Зверніть увагу, друзі, особисті питання. Паж мечів, якісь швидкі події, четвірочка мечів, розчарування, ви можете чимось бути засмучені. А також карта змія – це хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Як ви тут бачите, що тут жінка, можливо, якісь або плітки, або якісь непорозуміння з жінками. Якщо ви нікого не образили і, не, наприклад, не ведете подвійне життя, то до вас це може зовсім не стосуватися. Головне, не розчаровуйтесь, з'ясовуйте, якщо це можливо, якісь обставини. Тобто ось ваші рішучі дії з приводу особистих питань. Прямуємо далі. Застереження для левів на місяць червень. Застереження карта Башта. Також шестірка мечів, дорога, а також, знову ж таки, якісь кардинальні дії. Зверніть увагу, друзі, по роботі у вас все нормально, по грошам начебто також. Ось тут якісь у вас змія, хитра підступна людина. І що ви можете руйнувати? Зверніть увагу, башта вам випадає, башта, а також вежа та жінка і мечі. І тут таке ж саме випадає вам. Башта – це застереження, потім дорога, мечі, ще шістка мечів і жінка. Тут жінка, а тут, дивіться, як ви зрізаєте розу. Нікому нічого не зробіть боляче, і якими б не було обставини, намагайтеся все робити, так би мовити, в більш позитивному настрої. Якщо ви щось вирішили змінити, то це можна якось вирішити більш благородно, ніж щось руйнувати ось так боляче за допомогою серпа. Ось ця карта, старший аркан Башта, вона у вас іде енергія місяця. Це застереження. І застереження полягає в тому, щоб ви не робили ніякі такі різкі рухи, за котрі ви потім будете жалкувати. Ніякої агресії, ніяких таких справ, що ви будете себе почувати потім винним, коли у вас буде щось іти не так. Це вас буде ніби наздоганяти, що я комусь зробив боляче або зробила, і тепер за це відповідаю якимись потерями.
Порада, друзі. Шістка жезлів, ієрофант та сонце. Зверніть увагу, друзі, яка позитивна порада. Все, що ми несемо в цей світ, все до нас повертається. Ось шістка жезлів – це карта переможця. Ієрофант – це наша духовність, це вища точка духовності, найвища. І сонце – це особистий успіх. Якщо ви все будете робити правильно, то ваш місяць буде дуже позитивним, для вас успішним завдяки ось цьому сонечку та переможним. Зверніть на це увагу. І ще у вас залишається відповідь на ваше питання, яке вас бентежить на місяць червень, знак зодіака Леви. Карта Імператор, карта Сімка мечів, якась брехня, а також карта Вершник. Що ми бачимо? Імператор каже, що може здійснитися ваша мрія або те, що ви задумали. Треба остерігатися якогось обману або крадіжки. Карта Вершник – це якісь звістки. Якщо у вас все буде влаштовуватися так, як ви те захотіли, запланували, остерігайтеся якогось обману в якихось документах або звістках. Тобто, щоб вам, наприклад, не запропонували якусь путівку подешевше, якісь квитки без черги, і потім вас обмануть, наприклад, взяли гроші, і ви залишились без путівки і без усього. Тобто, ваші ось такі амбітні плани імператорські, вони можуть здійснитися, але будьте уважні та обережно відноситесь до якихось важливих деталей саме в цей період. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Досить таки цікавий, потужний, як завжди. Леви, ваша планета Сонечко. Дві карти башти, старший аркан. Карта Мир, старший аркан. Карта Відлюдник, старший аркан. Сонце дуже потужна, ієрофант. І тут імператор. Скрізь старші аркани. Наводьте лад в своїх особистому житті, до чого б воно не стосувалося. І всі ваші справи будуть вдалі. Я бажаю вам всіляких гараздів. Дякую всім за підписку. Всім, хто цінує мою роботу, завжди запрошую на свій канал.